Кожен день життя ми проживаємо у світі, який неймовірно складно влаштований. І я хочу, щоб ви запам'ятали, що нашому мозку вже більше 2 мільйонів років, і він був сконструйований не для того, щоб зробити вас щасливими, а для того, щоб ви могли вижити. Тому він завжди облік, що не так. Так навіщо ми дозволяємо йому продовжувати так чинити? Адже це просто погана звичка. І тут нам буде потрібна щоденна практика. Я покажу вам, що роблю я, і щоб, взявши за основу цю систему, ви розробили власну практику. Мій розум служить мені, я не вступаю з ним у переговори і не кажу: ну, може, ти й правий. Може, не варто так чинити, він знає, що я не вступлю з ним у переговори. І якщо я щось сказав, то так ми вчинимо. Але для цього необхідне тренування. Коли ви хочете змінити або покращити щось, перше, де вам необхідно буде провести покращення, буде ваш психологічний та емоційний стан. Якщо ви робите щось зі стану роздратування, виснаженості, розчарування, слабкості, що б ви не робили, ваші думки будуть, якщо ваше тіло слабке, і ваші дії будуть такими ж. І перше, що я вам покажу, це проста дихальна практика. Якщо ви знайомі з йогою, то там ця практика називається дихання вогню, вона передбачає рух. Отже, ви сидите стільці, коли ви піднімаєте руки вгору, ви енергійно робите вдих, а потім з різким видихом опускаєте руки. Видихати також можна через ніс, і ми зробимо 30 таких вдихів та видихів. Робіть це із заплющеними очима. А як закінчите, опустіть руки на коліна, долонями нагору і просто відчувайте свої відчуття. Ви можете відчувати поколювання, можете відчувати спокій чи розслаблення. Потім ми зробимо ще один підхід по 30 разів, потім відпочинок та ще один підхід. Тобто ми робимо 3 підходи по 30 разів або 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10 з перервами між ними. Коли ви це зробили, ви готові до самоналаштування, ви досягли необхідного стану. Самоналаштування передбачає 3 дії, які виконуються за 10 хвилин. Можна виконувати їх довше, багатьом з вас сподобається, захочеться побути в цьому довше, але я вибрав саме 10 хвилин, щоб дисципліновано щодня та неухильно виконувати цю практику. Отже, ми робимо 3 підходи по 10 разів, 3 підходи по 10 разів, 3 підходи по 10 разів, очі при цьому закриті. Перші 3 хвилини, 30 секунд з 10 хвилин, ми фокусуємось на 3 речах з нашого життя, за які ми глибоко вдячні. На 3, але ми не скачемо від однієї до іншої, ми концентруємося на одній за раз і близько хвилини думаємо про кожну, ми повністю занурюємося до неї. Це може бути як щось глобальне, так і дуже масштабне. Неважливо, важливо, щоб ви добре відчули цю річ. Якщо я попрошу вас зараз розповісти, як це бути на вершині американських гірок, коли всі фоткаються, роблять селфі, то це буде одне, але якщо я попрошу вас уявити момент, коли ви з шаленою швидкістю несетеся з вершини вниз, сидячи в першому ряду, поринути в нього, це зовсім інші відчуття, і я хочу, щоб ваша подяка виходила з цих відчуттів у першому ряду, не з розумового сприйняття звідки зверху, а й з живих емоцій. Отже, 3 хвилини по хвилині на кожну річ, щоразу я згадую різні речі, думаю про момент, за який я по-справжньому вдячний, про чудовий момент моменті любові, краси та блаженства, я поринаю в нього, відчуваю його, наповнюю себе почуттям подяки. Подяка – це протиотрута від двох емоцій, які найбільше нам заважають жити – злість та страх. Гірше за них нічого немає. Не можна бути озлобленим та вдячним одночасно. У цьому і є принадність подяки. Не можна бути зляканим і вдячним одночасно. І чим більше ти культивуєш, налаштовуєш себе на подяку, тим швидше ти навчишся справлятися зі злістю та страхом. Як я роблю? Я вибираю дві більш потужні глобальні речі. Потім згадую щось дуже просте, наприклад, відчуття пориву вітру на моєму обличчі або запах океану, якщо я роблю практику не вдома, або вираз обличчя моєї дитини, і я сповнюся вдячністю, бо якщо дякувати тільки за масштабні речі, то ти пропустиш більшу частину життя. Після того, як ми продихалися, виконали перший крок із трьох, подяка, всього 3 хвилини, по хвилині на кожну річ чи момент, за який ви вдячні, відчуйте подяку, проживіть, вберіть її. Наступний крок – наповнення енергією через молитву чи благословення. Знаю, багато хто з вас не релігійний, і я не наполягаю, що ви повинні бути, але майже кожен із нас знає, що існує сила кохання. Якби Бог був любов'ю і не мав би інших імен, то не було б і стільки суперечок між людьми. І уявіть енергію Бога, Всесвіту, називайте, як вам більше подобається, що спускається на вас потоком білого світла, що проходить через все ваше тіло, до кінчиків пальців, що йде в землю, а потім піднімається назад вгору. Вдих на видиху нагору. Не обов'язково задіяти руки, але я хочу наочніше продемонструвати вам саме відчуття, поки ви це робите протягом наступних 3 хвилин. Я хочу, щоб ви просили і молилися.
Зціли моє тіло, мій розум, мої емоції, дай мені сили, допоможи стати кращою версією себе, зусиль моє кохання, пристрасть, хоробрість. Говоріть про те, що найцінніше для вас, і ви відчуєте, що це відбувається. Отримуючи цей потік, я налаштовую себе і розподіляю її навколо, відправляю цю енергію моїм дітям, моїй родині, моїм друзям, моїм співробітникам, моїм партнерам, людям, яких я зустрічаю на вулиці, моїм клієнтам. То ви наповнюєтеся енергією. Це може звучати марно, але ідея полягає в тому, щоб дозволити своїй нервовій системі зцілити та посилити. Уявляєте, що це вже зроблено. Ви бачите, відчуваєте, вдихаєте та святкуєте це, ніби ви вже досягли цієї мети, так ви тренуєте свою ретикулярну систему, що активує, тобто частина мозку, яка помічає речі, про які ви думаєте, тобто поки ви не купили машину або предмет гардеробу, ви їх не помічали. Тепер же ви помічаєте їх усюди. Як так? Тому що ваша система знає, що це важливо, і тепер помічає це скрізь. Коли ви чітко знаєте, чого хочете і бачите, як це відбулося, відчуваєте це, створюєте це у своєму серці і розумі, то у вашому тілі з'являється чутність визначеності, і ваша ретикулярна активуюча система починає працювати над тим, щоб це сталося 3 хвилини. На кожне бажання 3 сходинки програми, і все готове. Пів.